Ілля Євлаш, начальник прессслужби ОСУВ «Хортиця», зараз з нами на зв'язку. Пане Ілля, доброго дня вам.
Вітаю, студія, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава. Пане Ілля, чи можете ви описати ситуацію, яка зараз на східному відтинку? Що відбувається, як поводить себе ворог і наскільки небезпека чатує на наших оборонців?
Ворог продовжує тиснути на позиції Збройних сил України, використовуючи свої резерви, авіацію та всю наявну лінійку озброєння, включаючи і артилерію, як реактивну, так і ствольну, різного типу безпілотні літальні апарати. Використовує він навіть шахеди для вражання позицій Збройних сил України. За минулу добу на Лимано-Куп'янському напрямку 6 разів противник атакував, використовуючи свої літаки Су-34 та Су-35, все також каби. Від 2 до 4 одиниць за один захід скидає такий літак по позиціям Збройних сил, використовує їх навіть по позиціям і мінометників, і танковим розрахункам. Тобто взагалі не шкодує ці керовані авіабомби. Також 33 рази наніс удари по нашим позиціям дронами. Це були і ланцети, і FPV-дрони. Крім того, відбулося 25 бойових зіткнень, під час яких противник втратив 275 своїх окупантів вбитими та пораненими, та ще 73 зразки озброєння військової техніки, серед яких різні гармати, автомобілі, також 59 безпілотних літальних апаратів. Ну і, звісно, 10 укриттів противника нам вдалося виявити та знести їх в повітря. На Бахмутському напрямку наразі також тривають жорсткі інтенсивні бойові дії. Ворог активно намагається сунути в напрямку Часового Яру, а саме поблизу Іванівки та Богданівки. Там же на околицях точаться жорсткі бої. Ворог застосовує резерви, намагається підсилювати свої війська різними підрозділами «Шторм З», «Шторм В». Крім того, кожна третя рота в батальйоні вона є штурмова. Тобто акцент зараз ставиться саме на це, використовують підрозділи і Ахмат в тому числі. Поблизу Кліщіївки та Курдюмівки намагаються атакувати кадирівці. Нещодавно один з цих підрозділів був знищений бригадою, яка тримає оборону на цьому напрямку. Намагалися атакувати на багі, однак безуспішно були виявлені нашою розвідкою та знищені артилерією та добиті дронами. Крім того, намагалася група також закріплення за ними йти ще на моменті розгортання. Вона була виявлена, по ній було нанесено вогневе ураження на упередження, після чого вона відмовилася від виконання поставлених завдань та не пішла в наступ. Загалом же так само досить інтенсивно використовується і на Бахмутському напрямку авіація. Застосовують важку техніку, однак для підвозу намагаються максимально віддалитися, оскільки втрати важкої техніки у противника дуже великі, 60%, тобто 3 з 5 машин, якщо це відбувається якась атака, так, або доставлення піхоти, 60% техніки вони втрачають.
Пане Ілля, якщо дозволите, пару уточнень з ранкового зведення Генштабу. Помічається неозброєним, м'яко кажучи, оком, що за останню добу суттєво збільшилась інтенсивність ворожих атак на Синьківку. З чим це пов'язано? Я про всяк випадок глядачам нагадаю, більше атак було тільки на Мар'їнському напрямку 25, на Синьківку зафіксовано 20.
Ну, звичайно, що Куп'янськ-Вузловий залишаються пріоритетними цілями на цьому напрямку. Ворог найімовірніше бачить доцільність атакувати нас саме в цей момент, саме в цьому місці всіма наявними силами і засобами. Синьківка вже під ударом знаходиться дуже довгий час. І ще з осені вони намагалися атакувати її, проте нічого не вийшло, про що свідчить досить добре обладнані наші позиції та, звичайно, що героїзм, відважність наших військових та професіоналізм, в тому числі, я хочу наголосити, оскільки, звичайно, що застосування оперативної майстерності, вмінь наших військових командирів на місцях, в тому числі командувачів, постійно працює також і вище військове керівництво на цьому напрямку. Нещодавно сюди приїжджав і головнокомандувач Збройних сил України разом з міністром оборони, президент відвідував цей напрямок. Всі показують, що, звичайно, цей напрямок надзвичайно важливий і ворог своїми діями також. Звичайно, що ми даємо раду цій кількості військових російських, які стають на цьому напрямку, але нам необхідно більше зброї. Зброя – це зараз понад все, а саме боєприпаси, 155-й калібр, 105-й калібр, дрони. Звичайно, що нам цього треба значно-значно більше, оскільки противник значно нас переважає. Ми зможемо відбити цей натиск ворога, але тільки якщо ми всі разом об'єднаємо свої зусилля, і це буде загальнонаціональний спротив всіх людей проти противника. Тільки тоді ми зможемо перемогти.
Тільки так. А пане Ілля, хочу зацитувати вас. В одному з ваших останніх інтерв'ю в коментарі ви сказали про те, що окупанти зробили ставку на керовані авіабомби. Тому треба думати, як протидіяти цій зброї. Скажіть, будь ласка, чи знайшли варіанти, як саме протидіяти?
Ну, наразі розробляються варіанти, як можна застосовувати саме наші системи ППО, можливо, це будуть якісь інші варіанти з застосуванням РЕБу. Звичайно, що це задача вже нашого вищого керівництва, також наших партнерів, які можуть надати нам зброю. Ми вже бачили, як дуже добре відпрацювали наші сили ППО по російським літакам Су-34, Су-35, ДРЛО А-50 також був знищений. Звісно, що це не кінець, але ми можемо проводити такі важкі операції, складні операції, але в Росії дуже багато навіть цих же самих літаків, і Су-25, в тому числі, і Су-34. Звичайно, що нам треба багато таких систем, НАСАМСи, IRIS-T, САМП-Т, Петріот та інших, які могли би протиставити щось саме застосуванню їхніх літаків. Крім того, F-16 разом із гарним озброєнням могли би стати тим важелем, який міг би трохи стримати їхню авіацію.
та дати більше нагоди розвивати нам наші активні дії по всіх напрямках.
Пане Ілля, ще одне питання, якщо дозволите, чи продовжує спостерігатись приріст ворожого угруповання військ «Запад»? Якщо так, то якій компоненті ворог віддає перевагу у посиленні, мається на увазі?
Ну, компоненту вони вже збирають ту, яку тільки можуть. Звичайно, що от нещодавно була інформація про нібито ніпальців, яких вони залучають активно до військ. Звісно, що вони намагаються збирати під час різних облав, які проводяться в Росії, на будівництвах вони намагаються затримувати нелегалів, всіх людей, яких вони можуть знайти і просто швидко кинути там на навчання, за 1,5-2 місяці зробити з них штурмовиків і перекинути на фронт. Звичайно, вони це все роблять. На відновлення батальйону на деяких напрямках у них виходить від 3 до 5 днів. Тобто, ви розумієте, батальйон отримав по зубам, був майже розбитий, 3-5 днів він знову в строю, знову він намагається атакувати. Ворог абсолютно не рахується із своїми втратами ані в людській силі, ані в техніці. Тому ситуація дійсно дуже важка, але ми можемо перемогти ще раз, коли ми всі разом об'єднаємося, як це було 24 лютого 2022 року. Тільки так, разом, ставши до боротьби, ми зможемо зупинити і перемогти противника в цій непростій війні.
Пане Ілля, дякуємо вам за оптимізм, за те, що робите, і за те, що
Дякую.
Дякую вам.
долучаєтесь до прямого ефіру. Ілля Євлаш, начальник прес-служби оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця», був на прямому зв'язку.